Від гучних святкувань з нагоди річниці місто утрималось. Натомість провели вже традиційний гастрономічний ярмарок. Свою власну справу представляє харків'янка Наталія. Вона разом із родиною вимушено залишили дім через бойові дії та переїхали у Кам'янець. Жінка вирішила не сидіти, склавши руки, а робити те, що подобається. Почала із виготовлення сирів. Згодом до рук потрапило і м'ясо.
Зараз вже ми вийшли на такий рівень, що нам зовсім не соромно за нашу продукцію, тому що вона якісна. Починали, звичайно, просто з копчених реберець, з сала починали там ковбаски домашні. От зараз ми вже вийшли на рівень, коли ми робимо варену продукцію, сардельки робимо. Це просто наша гордість, тому що ми робимо з дуже якісного продукту. В варенку ми навіть яйця домашні додаємо.
Перший в Україні кам'янецький джин за власним авторським рецептом презентував Роман Медведчук. Вже з десяток років крафтова дистилерія Strong Distillery знайомить поціновувачів з унікальними смаками настоянок та дистилятів. Продукція виготовляється маленькими партіями, без хімії, а всі інгредієнти локальні.
Ще стилізується етикетка, це перший кам'янецький джин, це авторська розробка, авторська рецептура. Їздив на міжнародний дегустаційний конкурс, це взяв цей джин на золото. До речі, дуже заходить для туристів. Вони хочуть додому частинку Кам'янця завести. І ще є дуже популярний в Європі теж наш розроблений джин лікер. Він менш слабкіший, він кисло-солодкий, і тут іде в складі 18 інгредієнтів, які вирощені в Кам'янці.
Наступною зупинкою ярмарку стала ядка Даринки Кмитюк. На продаж поклали рогалики, печиво, тортики, бисквіти, вироби із молочних продуктів, копченості. Тут усе як в бабусиній кухні. Натурально, чесно і з любов'ю. Бо спершу ця справа була звичайним захопленням, яке переросло у справжнє ремесло. Продукцію реалізовують у фізичному магазині та онлайн, а найбільше покупці люблять даринкині напівфабрикати.
Споживачі, які приходили до нас, вони хотіли натуральну домашню продукцію. На прилавках в маркеті, як за часто ми не можемо знайти. І ми вирішили спробувати, так як ми любимо смачно поїсти, і в нас це виходить. Ми вирішили з цим поділитися з нашими споживачами. І вони сказали, а зробіть ще, а зробіть ще. І ми зрозуміли, що нам потрібно розвиватися в цьому напрямку. Так як мало часу мають для того, щоб приготувати їжу, вони все ж таки більше напівфабрикати у нас гарно йдуть і випічка.
Більшість людей приходить на ярмарок не за покупками. Спілкування та емоції – ось що хочуть та отримують відвідувачі такого дійства. Цьогорічний ярмарок зібрав не тільки місцевих крафтовиків. До Кам'янця-Подільського із самого серця Карпат привезли домашні сири – гострі і ніжні, копчені і молоді, з прянощами або чистим смаком молока. Про особливості сироваріння розповіла газдиня.
Треба молочко зогріти. Ну, маю такий гляк такий, що гляджу. І потім ставлю марлю, щоб стікало. І, ну як, все повинно бути чисто. Я маю різного коники, сирні, сулугуні, все різне масло, вурда, сир іде в мене копчений, спеціями. Тяжко, дивіться, о, мозолі по руках. Треба сіно зробити, нагодувати, почистити, все, все треба зробити.
Але робите чого?
Роблю, бо робота хоче здоров'я.
Зовсім недалечко від сирів розмістилось вино із Закарпаття. Кожна пляшка тут має свою історію, а сам напій – смак і характер. Рік праці на сонці, під дощем, біля лози чи кущів. Виноробство – це важка праця, яка стала невід'ємною частиною та фактично способом життя закарпатців.
Починали всі, <laughs> я більше всього Ізабела, звичайно, Ізабела. Сорти винограду, їх є теж багато. А потім вже починаються мускатні вина, всякі там вже інакші. Фруктові є всякі вина з добавками фруктів. Так, потиху-потиху і розширилися. На Закарпатті ні, воно на Закарпатті ніколи не вимре. <laughs> Бо там воно починалося, там воно є. Головне, аби війна закінчилася.
Крафтових виробників з різних місцевостей зібрала громадська організація «Створено в Кам'янці». Її головна ідея – об'єднати майстрів, які творять якісний продукт, популяризують традиції та показати, що справжнє українське ближче, ніж здається. Та організація не лише координує, а й допомагає, як от, до прикладу, із просуванням або обміном досвідом.
В громадську організацію наразі зараз входить біля 35 майстрів, які популяризують, які демонструють і підтримують те, чим займалися, да, з покоління в покоління. Тобто ми зберігаємо ці традиції. Для нас це дуже важливо.
У довоєнні роки Кам'янець-Подільський жив ярмарками. На рік їх проводили 8 разів. Це стало традицією, яка глибоко вкорінилась в місцеву культуру. Тож організатори вірять, буде перемога, будуть і масштабні ярмарки.